Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити аналіз цільової аудиторії сайту конкурента та поговоримо про інструмент, який допоможе нам в цьому, це SimilarWeb. Знання про діяльність конкурентів може стати ключовим для успіху вашого бізнесу в онлайні. Давайте дізнаємось, як скористатися SimilarWeb для отримання цінних даних. Для того, щоб скористатися інструментом, ми зараз його бачимо на екрані, треба бути залогіненим, тобто залогінитись. У мене наразі аккаунт залогінений, тобто вам залогінитись потрібно. І далі отут ввести домен сайту, якого ми будемо аналізувати. Це буде сайт вашого конкурента, бо аналіз цільової аудиторії свого сайту ви можете зробити завдяки, наприклад, Google Analytics. Для прикладу я введу сайт мій для того, щоб одразу сказати, чи правильні дані дає SimilarWeb чи ні. І трошки почекаємо. Цей інструмент надасть вам загальну інформацію про трафік, джерела трафіку, географічне розподілення аудиторії та інші цінні дані. Ось тут загальна інформація про сайт. Як бачимо, статистику він показує за 3 місяці, тобто, бачите, з лютого по квітень 2023 року. Бачимо розподіл по девайсам. Таким чином, одразу ми для себе також можемо зрозуміти, з яких девайсів заходять цільова аудиторія на цей сайт, тому ми також можемо одразу для себе нотатку зробити, що можемо коригування ставок, наприклад, зробити в контекстній рекламі. Тут загальна статистика. Також одразу можна подивитися конкурентів, які він самостійно підібрав, але ж я не рекомендую звертати на це увагу. Бачимо, що тут некоректні сайти підібрані. Бачимо географічне розподілення, те, що я вже казала, що тут 92, ну майже 93% з України трафіку отримує сайт, і бачимо, що Польща на другому місці. Канали, маркетингові канали, які використовує сайт, це органік, це правильна статистика, 100% можу сказати. Це на першому місці органік, на другому це Direct, прямі заходи або з закладок браузера тощо. На третьому місці це реферальний трафік і на останньому це соціальні мережі. Звичайно, у нас набагато більше каналів, бо у нас є ще e-mail маркетинг, тут 0% показує, бо недостатньо даних, достатньо такий невеличкий сайт для аналізу, тому чим більше трафіку на сайті, тим більше SimilarWeb і тим точніше може дати дані за сайтом. Тобто, якщо у вашого сайту загальний трафік на сайт менше, ніж 5000 за 3 місяці, то тут майже не буде взагалі ніяких даних по сайту.
Також ми можемо подивитися, чи брендові запроси, чи не брендові запроси. Брендові запроси в моєму випадку це буде MAVR, маркетингова агенція, а не брендові це всі інші. Контекстну рекламу ми не дамо, тому тут все ок, все правильно. Реферальні посилання, з яких переходять до нашого сайту, також можна подивитися. І Industries це також буде цікаво, бо це зацікавлення аудиторії, де вони знаходять наш сайт. Це також важливо, наприклад, для того, щоб коли ми розробляли стратегію просування, наприклад, таргетованій реклами, ми можемо розуміти, які у нас зацікавлення у цільової аудиторії. Ну, тут бачимо, що ніяких більше іншої ніякої нема інформації, але ми знаємо, що це просто загальна, ну, вся ця інформація. Також це все безкоштовна інформація, тобто тут я ні за що не платила. І ми можемо перейти на вкладку аудиторії, це те, що нам важливо подивитися. Ну, географію ми щойно дивилися, вона статистика ця залишилася. Також можна подивитися демографічні дані, тобто чоловіки, жінки, відсоток. І ця інформація нам також буде важлива, наприклад, для контекстної або таргетованої реклами, для того, щоб розподіляти бюджет або коригувати ставки. Також віковий розподіл по аудиторії, тобто ми розуміємо, що майже 50% це вік 25-34, то ми також можемо одразу зрозуміти, що, можливо, коли ми будемо запускати контекст або таргет, що інші, можливо, вікові категорії нам не цікавлять, нас не цікавлять, щоб не розпилювати бюджет на всі вікові категорії, ми можемо брати, наприклад, одну, протестувати і далі вже дивитися, чи масштабуватися, чи ні. Так, і зацікавлення. Також тут є небагато зацікавлень, які він, ну, впізнав, що людей цікавлять також YouTube, там, де знаходиться цільова аудиторія. Ось, і в безкоштовній версії це все, що ви можете подивитися, бо це все там платна версія, і також все ще залежить від того, наскільки багато трафіку на сайті, це вже я сказала. І давайте подивимось трошки два кейси по аналізу цільової аудиторії. Це ринок Казахстану, два кейси будуть для ринку Казахстану. По-перше, це ми аналізували конкурента Армада, офлайн торговий комплекс з продажів меблі та предметів інтер'єру. Визначили, що там майже 100% це ринок Казахстану. Визначили цільову аудиторію, ядро цільової аудиторії, вік і стать. І побачили зацікавлення. Зацікавлень досить таки багато, бо Ну, дуже багато трафіку на сайт, тому ми можемо розуміти, більш детально зробити аналітику по зацікавленням. Ось от ринкові сегменти, які ми можемо подивитися. І таким чином на ці сегменти потім налаштовувати, бачите, тут є рекомендація, можемо налаштовувати таргетовану і контекстну рекламу за цими зацікавленнями. Тут навіть розподіл є, так що можна подивитися цю інформацію. Це, ще раз кажу, ми дивимося наразі лише цільову аудиторію. І другий приклад по цільовій аудиторії – це демографічні дані цільової аудиторії, це географічне, це центр дистанційного навчання в Казахстані і конкурент, це ще раз кажу, конкурент, ми аналізуємо конкурента. Майже 100% це ринок Казахстану, цільова аудиторія також ядро, це жінки, потім чоловіки. Навіть розуміємо, що у нас вік 25-34, хоча абітурієнти це, ну, 17 років, від 17 років основний, але ж ми потім розподілили, да, там, що студенти можуть бути, це люди, які вже навчаються, там, ці люди, які живуть в інших регіонах, тому, ну, ми розуміємо, чому саме такий розподіл. Ми реально... Або це можуть бути батьки студентів, так, абітурієнтів, батьки абітурієнтів, які думають, куди влаштувати свою дитину. Ось, тому також ми можемо таким чином подивитися. І зацікавлення, тут було трошки менше трафіку для того, щоб зробити висновки по зацікавленням, але все одно зацікавлення є, їх можна подивитися. Ось. І такий, що тут ще з кейсу цікавий момент, ось у конкурента є ВК, але ж ми розуміємо, що навіть ця SimilarWeb нам показав, що підлітки, абітурієнти, вони все ж таки більш зацікавлені в соцмережах Instagram та YouTube. І, ну, дуже дивно, що компанія не веде ні Instagram, ні YouTube, не просувається там, і це як слабка сторона конкурента, яку ми можемо використовувати на свою користь. Отже, ми дізналися про аналіз сайту конкурента з використанням SimilarWeb. Цей інструмент дозволяє нам отримати цінну інформацію про діяльність конкурентів та знайти переваги для нашого бізнесу. Не забувайте аналізувати ваше оточення та вдосконалювати свій сайт на основі отриманих даних. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!